Вітаю, шановні аграрії! Це компанія Арт-Агро. І сьогодні поговоримо про врожайність наших гібридів кукурудзи. Нагадуємо, що лінійка гібридів представлена Бартон, Ларсон, Фабріс, Туран, Арлен, Рубен, Руні, Матео і Андрес. Будемо рухатись по гібридах від ранньостиглих до пізніх. Тож розпочнемо огляд врожайності з гібрида Бартон з ФАО 220. Зазвичай гібриди з коротким ФАО найбільшим попитом користувались в східних та північних регіонах. Цьогоріч Бартон висівали в Харківській, Сумській та Чернігівській областях. Врожайність отримали від 60 до 80 центнерів з гектару. Харківська Зачепилівський 60 центнерів з гектару, Сумська Липоводолинський 76 центнерів з гектару, Чернігівська Бахмацький 80 центнерів і Прилуцький район 78 центнерів з гектару. Хочемо відмітити, що гібрид був готовий до збору вже початок вересня, тому сміливо обирайте його, щоб мати змогу звільняти рано площі для посіву озимих зернових. А крім цього, ви маєте насіння при зборі з базовою вологою. Переходимо до гібриду Ларсон з ФАО 250. Цей гібрид не так давно в продажу, але його облюбували південні та центральні регіони за його прекрасне поєднання короткого вегетаційного періоду і високої врожайності. В Одеській області Ларсон давав від 50 до 63 центнерів з гектару. Показник 63 центнери був зафіксований в Любашівському районі. Вінницька область збирала гібрид від 80 до 97 центнерів з гектару. Іллінецький район 90 центнерів, Бершадський 97 центнерів. В Київській області збирали від 90 до 100 центнерів з гектару. Володарський район 100 центнерів, Тетіївський також 100 центнерів. В Черкаській області були показники близько 100 центнерів з гектару. Монастирищенський 91, Христинівський 93 центнери і Чорнобаївський 100 центнерів з гектару. В Полтавській області врожайність від 65 до 78 центнерів з гектару. В Козельщинському районі 78 центнерів з гектару. Харківська область Ларсон збирала з врожайністю 64 центнери з гектару.
Наступний гібрид Фабріс ФАО 280. Фабріс мав показники по регіонах від 65 до 100 центнерів з гектару. Одеська Савранський 65 центнерів з гектару. Вінницька від 80 до 105 центнерів з гектару, максимальна Бершадський 105 центнерів з гектару. Кіровоградська в межах 60-80 центнерів з гектару, Дніпропетровська до 70 центнерів з гектару, Полтавська показала в межах 100 центнерів з гектару, Шишацький 90 центнерів з гектару, Харківська Зачепилівський 67 центнерів з гектару, Сумська Липоводолинський 89 і Буринський 80 центнерів з гектару. В Чернігівській області Фабріс показав біля 100 центнерів з гектару. В Ніжинському районі 94 і Прилуцькому 98 центнерів з гектару. В Київській також показник високий. Ось Володарський 98 центнерів з гектару. Черкаська область врожайність була від 70 до 120 центнерів з гектару, в залежності від району. Максимальна врожайність фіксувалась в Чорнобаївському районі 120 і 116 центнерів з гектару. Хочемо відмітити, що Фабріс в усіх регіонах в цьому році показав вологу при зборі в межах 14%, а в деяких навіть нижчу. Тому сміливо можете обирати його для посіву в свої господарства. Він порадує вас стабільним врожаєм та низькою вологою. Переходимо до нашого нового гібриду Туран ФАО 280. Цей гібрид в цьому році був досить популярний. Він порадував і нас, і наших клієнтів гарною врожайністю та низькою вологою. В Одеській області Арцизький район дав 50 центнерів з гектару. В Вінницькій області Іллінецький 98, Могилів-Подільський 87 центнерів з гектару. Кіровоградська Благовіщенський 73 і Олександрійський 89 центнерів. Черкаська область, Монастирищенський 98, Жашківський 100 центнерів з гектару, Золотоніський 92, Драбівський 100 і Чигиринський 100 центнерів з гектару. Полтавська Козельщинський 87 центнерів, Чутівський 95 і Лубенський 100 центнерів з гектару. Харківська Красноградський 70 центнерів. Сумська область, Великописарівський район 89, Кролевецький 76 центнерів з гектару. Чернігівська Бобровицький 104 і Прилуцький 100 центнерів з гектару. Київська область.
Броварський район 100 центнерів, Білоцерківський 86, Володарський 102 і Таращанський 85 центнерів з гектару. Як бачите, показники врожайності високі і стабільні, а вологість цього гібрида була від 12 до 15%. Далі розглянемо врожайність гібриду Арлен ФАО 300. Це найпопулярніший гібрид в нашій лінійці. Все це через його високу пластичність до умов вирощування та гарну вологовіддачу. В Одеській області Арлен збирали від 50 до 80 центнерів з гектару. Показник 80 центнерів був зафіксований в Любашівському районі. Вінницька врожайність склала від 90 до 110 центнерів з гектару. Максимальна була в Бершадській 110 центнерів з гектару. В Черкаській області врожайність була від 90 до 110 центнерів з гектару. Врожайність в Драбівському районі була 108 центнерів, в Чигиринському і Уманському 107 і в Монастирищенському 110 центнерів з гектару. В Кіровоградській області кукурудзу збирали від 60 до 87 центнерів з гектару. В Олександрійському районі 87 і в Устинівському 86 центнерів з гектару. Дніпропетровська отримали в межах 70 центнерів з гектару. В Полтавській області Арлен збирали від 68 до 100 центнерів з гектару. В Козельщинському, Карлівському та Лубенському по 100 центнерів з гектару і в Решетилівському 94 центнера з гектару. В Харківській області зібрали від 72 до 107 центнерів з гектару. В Краснокутському районі врожайність була 107 центнерів з гектару. В Сумській області Арлен фіксували в межах 90 центнерів з гектару. В Чернігівській області врожай збирали більше 100 центнерів з гектару в усіх господарствах. Найбільша врожайність була зафіксована 108 центнерів в Бахмацькому районі. Київська область звітувала про врожайність від 87 до 107 центнерів з гектару. У Володарському районі 107, Ставищанському 104, Кагарлицькому і Богуславському по 102 центнери з гектару.
В Тернопільській області гібрид стабільно давав врожайність більше 100 центнерів з гектару. Чортківський район 100-114, Заліщинський 105, Бучацький 112 центнерів з гектару. Майже в усіх господарствах, де був висіяний гібрид Арлен, фіксували гарно розвинені качани, навіть по два на рослині, і низькі показники вологи. По цьому гібриду волога коливалась від 12 до 17% в залежності від регіону. Переходимо до розгляду Руні ФАО 320. Цей гібрид користується попитом в центральних та південних регіонах. В Одеській області збирали в Арцизькому районі 50 центнерів з гектару, Болградському 65 центнерів, Кіровоградська Благовіщенський 80 центнерів, Черкаській області Золотоніський район, Шполянський і Катеринопільський 85 центнерів з гектару, Чигиринський 100 центнерів і Чорнобаївський 115 центнерів з гектару. Київський, Володарський 104 центнери, Рокитнянський 92 центнери з гектару. Полтавський, Кобеляцький 70 центнерів з гектару і Чернігівська, Срібнянський 109 центнерів з гектару. Наступний гібрид Матео ФАО 320. Саме його обирають найчастіше клієнти з Одеської області. Він себе зарекомендував як посухостійкий гібрид, який навіть в складних умовах показує гарну врожайність та вологу. По регіонах фіксували показники від 43 до 123 центнерів з гектару. Одеська збирала Болградський район 50 і 58 центнерів, Окнянський 68 центнерів з гектару, Вінницька Могилів-Подільський 108 центнерів, Тульчинський 96 центнерів з гектару, Черкаська область, Уманський 105 центнерів, Чигиринський 110, Золотоніський 90 і Чорнобаївський аж 123 центнери з гектару. Кіровоградська Благовіщенський 100 центнерів, Дніпропетровська Дніпровський 68 центнерів, Полтавська область, Козельщинський 100 і Миргородський 103 центнера з гектару. Чернігівська область, Ічнянський район 102 центнери і Прилуцький 116 центнерів з гектару. Київська область, Кагарлицький район 106 центнерів з гектару, Володарський і Ставищанський по 100 центнерів з гектару. Тернопільська область, Чортківський район 114 центнерів з гектару. Як бачите, показники врожайності говорять самі за себе. Волога також в цьому році була стабільною та низькою. Звітували волога в межах 12-15%. На завершення оглянемо врожайність гібрида Андрес з ФАО 350. В цьому році гібриди з високим ФАО обирали досить обережно, бо минулорічна волога осінь внесла свої корективи. Але незважаючи на це, всі, хто обрав цей гібрид, отримали гарну винагороду по врожайності, а волога не перевищувала 17%. Одеська область, Болградський район 63 центнери, Саратський 52 центнери і Балтський 69 центнерів з гектару. Дніпропетровська Магдалинівський 75 центнерів. Полтавська область, Кобеляцький 80 центнерів, Лубенський 108 і Чутівський район 115 центнерів з гектару. Київська область, Богуславський і Володарський райони по 114 центнерів з гектару. Сподіваємось, ви переконались, що всі наші гібриди мали гарні показники врожайності та вологи. Тому впевнено можемо стверджувати, що який би гібрид ви не обрали, результатом залишитесь задоволені, бо серед нашої лінійки кожен має прекрасні рекомендації і високий потенціал. Тому орієнтуйтесь на свою потребу і без сумління сійте наше насіння.